Всіх вітаю! Попалась така откритка мені з Новим годом. Ще десь радянських часів зображений Дід Мороз з Снігуркою та балалаючник. Хлопчина такий цікавий. Откритка нова, я откритки колекціоную, особливо з мультяшними та різними рідкісними композиціями. Тут бачимо, це откритка виконана на художника Похитонова. Взагалі чисто, гарно і виконання йшло Міністерство зв'язку С С С Р, тираж чотирнадцять з половиною мільйонів і тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік. Откритка ще совєтська. В кого є цікаві откритки, не мільйонники, звісно, пишіть, телефонуйте. Скоріш за все, пишіть, тому що з телефонами у мене лажі буває. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.